Новий знайомий, хто він такий, що себе представляє. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого нового знайомого і подивимося, хто він такий, що себе представляє. І нагадую, розклад тільки для тих, в кого з'явився цей новий знайомий, і ви не знаєте про нього майже нічого. Так. Це дійсно новий знайомий, а в минулому у вас було дуже багато розчарувань, і чоловікам ви не довіряєте взагалі. Ви жінка серйозна, матеріально і емоційно незалежна ні від кого, але в минулому багато було болю і страждань через чоловіків. Хто цей ваш новий знайомий, хто він і що себе представляє? Чоловік серйозний, спокійний, але трохи ревнивий, розлучений. Була в нього сім'я, але там <clears throat> завершено. А зараз обирає собі жінку для того, щоб мінімум проживати разом, тому що він хоче дійсно сім'ю, хоче якогось тепла, уюту. Самому йому дуже сильно важко. Мріє про зустріч з вами. Ви йому дійсно дуже сильно сподобалася і мріє зустрітися, ближче вас пізнати, познайомитися. В чоловіка трохи складний характер, але спільну мову з ним можна знайти. Тут він за вами <clears throat> спостерігав, перш ніж наважився якось підійти, познайомитися і розпочати розмову. Взагалі чоловік дуже закритий, також розчарований у жінках. Минуле йому дозволило це зробити. Так що чоловік взагалі, в принципі, нормальний, адекватний чоловік, який хоче мати біля себе жіночку для сім'ї.